Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Привіт, сусід, акт перший. А наступну серію будемо грати акт другий. Я буду ще знімати серії по актах. Поки що біжимо, копаємо м'яч. Зараз будемо проходити. Я не до кінця буду проходити перший акт, бо я не до кінця не вмію. Я в підвалі не вмію, я до підвала вмію добратися. Тому зараз можна поки що добратися до підвала і другий акт запускати на наступну серію. Вот зараз вдома, ну то легко проходити. В дім не треба навіть заходити, просто біжимо і все. Майже пройшли. Залізаємо. Тут вже хтось поставив, це файно. О, це там от він ходить, і все, у нас не дожене. Вікно ламаємо. Все, майже прийшли до підвала. Біжимо. Купа капканів там стоїть. О, капканчик. О, все. Та легко проходити. Тільки в підвалі тяжко. В підвалі взагалі тяжко. В підвалі там треба буде проходити, кудись ходити, а я не знаю, куди ходити. Тому просто без підвала, просто зразу в другий акт летим. Дякую, пацан, що О, все. На що було будувати, не знаю. Ай, зловив. Все, майже прийшли. Йдемо на задній двір. Чи куди нам треба? А, нам в хату треба. А, там капкан був. От сюди, сюди і тут ключик. Забираємо ключик і йдемо назад. А, тут капкан, тут всюди капкани. Порозставляв тих капкан, що далі робити? Скільки тих капканів там стоїть? О! Файно. Пройду зараз все і все. Майже пройшли. Тепер сюди, і там ключик від підвала. Ну, от, все. Пройшли. Все, пройшли. Легко. А, тут закрито.
Все. Все. Можемо зараз йти з... Майже пройшли. От і так проходити перший акт. Отут може поки що пошукати. Я ще не проходив цей акт. Відкриваємо ворота. Пробуємо пройти на цій серії. А на іншій серії будемо вже грати інший акт. Треба йти сюди, треба, ну, оце вімкнути. Щоб тут зараз закриються ворота. А тут закрито теж. Значить, треба відкрити. Відкриваємо, йдемо сюди. Тут важіль. Я його вже нажав. Треба йти сюди. Тут закрито. Так, сюди. Тут пугало, то що не пугає мене. Так, сюди. Тут ванна, тут нічого нема. Зараз відкриємо тут двері, щоб швидше можна було тут йти. І тут ще є двері. Сюди йдемо. А, тут вже. Так, йдемо сюди. А тут закрито. Тут теж, походу, буде закрито. А ні, відкрито. Йдемо сюди, відкриваємо двері. Тут нічого немає нікуди. А тут двері є ще одні. Тут купа дверей. Ще одні двері. Відкриваємо. А, тут теж все саме. Йдемо сюди. На яку сторону треба? Треба в ту сторону. Тільки не знаю, куди той провод веде. А, я поняв, куди він веде. Енергоблок. Він веде сюди. Проводом сюди, сюди. Сюди, сюди. А тут. А куди? А ось сюди. То легко. Вроді. Нажимаємо один раз, і воно відкривається. Чи що? Мало відкритися би. Де ці ворота? Або відкрилися ворота. Вже можна йти. Генератор. І сюди. А куди наш сюди? А куди? Куди треба? Куди треба? Я вже відкрив ворота. І тут просто прохід. Там вихід.
Ну, я відкрив, але для чого це відкрив? Для генератора чи для чого? А ну попробуй нажати щось. А для чого я це відкрив? Так куди нам далі треба йти? Тут можна блукати та й блукати. А я туди не зайду. Треба шукати інші двері. Тут тих дверей мільйон. Де шукати ці двері? Ще один фонарик візьму про запас. Може, потрібно буде, може, сюди. А тут холодильник. Тут пугало, той не страшний. От сюди може. Так, я сюди ще не йшов, тут знов пугало. От і тут ехід. Тільки я забув. Треба нажати дещо. Йдемо сюди, сюди. От сюди. Провід веде сюди. Нажимаємо так. Так, і йдемо сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди. І сюди. Було мій ходити чи що? Відкриваємо хід. Чого він не відкрився? То щось інше відкрив чи що? Три відкриємо ці двері. А. Тут вихід. Тільки не розумію, як вийти. Що ще потрібно включити? Це я розумію. Закрити це, відкрити це. Але для того, що потрібно. А ну, йдемо далі назад. Провід сюди йде. Сюди йде. Нажмемо ще раз. У нас все закривається. То на логіку, коротше. Чисто логіка.
Куди мені тут треба бігти? Тут відкрилося. Але тут не відкрилося. Але чого воно не відкрилося? І хід мав відкритися. Але він не відкрився. Але чого? Біжимо назад. Чого хід не відкрився? Не розумію. Вот чому це тяжко пройти. Нажимаємо ще раз на кнопочку тоді. Кран якийсь. Може, ще щось там треба включити на тому крані. Не знаю, як це пройти, коротше. Я, на жаль, йдемо назад, там пугало знов тут стоїть. Йой, я не спів. Не спів. Йой. Чогось воно не відкривається. Але що ще потрібно, щоб відкрити ці двері? Коротше, нічого. Ми не змогли пройти. Ну, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми будемо завершувати відео. Ставте лайки, я ще раз знову кажу. Підписуйтесь на канал. З вами був я, Dragan192. Всім па-па-па-па.